Колона ще йде, давайте трошки дочекаємось, на, поки така невеличка перерва технічна. Я просто а, трошки прокоментую, де ми знаходимося. Це Майдан Конституції. А саме сьогодні а, Верховна Рада брутально знехтувала Конституцію України. Ну, це більшість, це партія регіонів і комуністи, а також позафракційні. Я думаю, що нам треба разом з партіями опозиційними і громадськими активістами повернути ситуацію в Україні до конституційного ладу, відновити конституційний лад в нашій державі. Це не є переворот, це є відновлення конституційного ладу. Я думаю, що дуже символічно, що наш фініш нашої ходи саме на Майдані Конституції. В принципі, все важливе ми сьогодні вже сказали. Попереду у нас ще буде не одна хода. Треба подумати спільно, звертайтесь до мене і до інших координаторів, куди нам ще можна ходити в місті Харкові. А ходити можна скрізь, до речі.
До речі, збирати людей, хай приєднується.
А, до речі, так. Це наш збирати людей, були пропозиції до спальних районів йти, і там робити майдани на місцях. Це дуже важливо. Я думаю, що ми це обов'язково будемо робити. Далі, щоб вас не затримувати, наприкінці державний гімн України. Всім чоловікам нагадую, що капелюхи ми знімаємо, зараз не холодно. Поважаємо державну символіку. Костянтин, державний гімн. Співаємо разом.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми
Слава Україні! Героям слава! Раз!